Літературну мандрівку під назвою «Українець на усі часи» здійснили учні 5 А класу ліцею «Лідер». Приурочили подорож 185-й річниці від дня народження українського письменника, громадського діяча, публіциста, фольклориста та етнографа Івана Семеновича Нечуя-Левицького.
Скажу вам зі свого досвіду, що його твори надзвичайно цікаві, зрозумілі, тому що там творчість охоплює всі верстви українського суспільства. Він пише і про селян, і про робітників, і про поміщиків, про кріпосне право, про купців. Всі його твори засновані на реальних подіях. Так як він бачив у житті, так він і писав. Іван Франко сказав про нього так: це великий артист зору, колосальне, всеобіймаюче око України.
Журналіст та краєзнавець Юлія Харченко розповіла про маловідомі факти із біографії письменника.
Цю людину називали українцем на всі часи. Як сказала Оксана Федорівна, називали всеохоплюючим оком України. І це Нечуй Левицький. Коли я йшла на цю зустріч, і вчора, і сьогодні готувалася, я зверталася до багатьох людей, знайомих, незнайомих, різного віку, і запитувала, чи знаєте ви, хто такий Нечуй Левицький? І що мені відповідали люди, так? Кажуть, ну, Нечуй Левицький письменник. Ви вже почули сьогодні, так, що він письменник. Він написав «Кайдашеву сім'ю». Мені що відповідали ще? Серіал «Спіймай Кайдаша». Чули? Ні. Бачите, теж, хто чув, хто не чув. Серіал сучасний «Спіймай Кайдаша» написано за мотивами твору Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Тобто людина жила майже 200 років тому, народилася. А майже через 200 років, у 185-річчя дня його народження, показують серіал, і ми його з задоволенням дивимося, захоплюємося його героями. І коли сказати, що він написав тільки два твори, то це буде неправда. Нечуй Левицький насправді написав більше півсотні творів, і його творчість вмістилася у 10 томів, ось яких ви сьогодні бачите на ось цій розкладці.
Під час інтерактивних завдань діти дізналися, що Нечуй Левицький був надзвичайно освіченою людиною, відстоював право писати українською мовою, вів здоровий спосіб життя, любив пунктуальність та ніколи не розлучався із парасолькою. Пані Юля розкрила секрет псевдоніму письменника. Відкриттям для дітей також стало те, що Нечуй Левицький є автором кількох нових слів, які зараз є звичними в українській мові.
Повторимо ці слова.
Перепона.
Перепона.
Квітник.
Квітник.
Самосвідомість.
Сміливо! Дуже вживане слово.
Літературна мандрівка допомогла ліцеїстам перегорнути історичний календар та розширити знання про звичаї та традиції українців, відчути атмосферу реального побуту українського народу, ніби ожививши представників усіх верств населення України. Це стало можливим завдяки знайомству із художніми творами великого письменника, який писав, як люди кажуть, співучою, мелодійною, неповторною мовою простого українського народу.
Іван Нечуй-Левицький казав так, що писати треба, це він сказав, так, як народ говорить, як люди говорять. А українці говорили, саме в сім'ї родився сільського священника, українці говорили, вся Україна говорила мовою українською. Спробуйте прочитати його твір, і ви побачите, що це твори його заворожують вас. Ви хочете читати і дізнатися, чим закінчився та чи інша історія життя українців. Дуже яскраво він описав традиційну українську кухню. Ось коли ви дізнаєтеся, що їли українці, там він описує і вареники, і галушки, і з якого тіста готувалися, і з білого борошна, чи із житнього борошна.
У книгозбірні не лише читали, а й змогли відчути на запах або навіть на смак чогось смачненького, що є у Нечуєвих творах. Діти на запах відгадали найпопулярнішу страву українців, яку занесено до списку нематеріальної культурної спадщини. І це, звичайно, український борщ. Страва, яку часто готували у кайдашевій сім'ї і яку сьогодні готує кожна українська родина. Гостя мандрівки пригостила ліцеїстів також листопадовими грушами. Такі могли б рости на тій же грушці, що ділили між собою кайдаші. Школярі відвідали книгозбірню разом із класним керівником Іриною Яковлєвою та шкільним бібліотекарем Іриною Рак. Літературна мандрівка – це завжди щось нове, що спонукає пізнавати, досліджувати та читати. У нашому випадку твори Івана Нечуя-Левицького.